Журналісти, учасники руху «Стоп цензурі», громадські активісти з інших організацій вирішили зустріти міністрів закордонних справ, які приїхали на конференцію ОБСЄ, для того, щоб їм дати точну інформацію про те, що відбувалося на акціях протесту, зокрема, як били журналістів і як перешкоджали їм працювати. Ми зробили прес-реліз і зробили кілька фотографій, їх роздаємо. І як перешкоджали, і фотографії скривавлених облич Юрія Бутусова, Данька і інших журналістів, які дуже сильно постраждали на цих акціях протесту. Це ми робимо для того, щоб, розуміючи, яка інформація зараз полиється на вуха, яка локшина полиється на вуха цих наших гостей, щоб вони мали інформацію прямо безпосередньо від журналістів. Тому ми тут.
Чи вдалося комусь особисто передати?
Так, ми всім, практично всім, кому хотіли, ми передаємо особисто. Значить, точно ми передали міністру закордонних справ Швеції, Норвегії. Це ми почули, так, які це були делегації, десь близько 10 міністрам ми вже дали і продовжуємо роздавати і фото, і прес-релізи, і наші акредитовані журналісти. Я особисто акредитації немає, я не планувала, ніхто не планував і не міг передбачити, що такі події у нас будуть в Києві. Ті, хто акредитувалися, будуть там продовжувати цю нашу роботу, інформування саме від журналістів.